Слава Україні! Ну що ж, вітаю вас з чудовою перемогою.
Героям слава.
Хоча й е, команда Крила Донбасу питалася в першому таймі, намагалася нав'язати вам боротьбу, але все ж таки вам вдалося вийти з цієї боротьби переможцем. На вашу думку, за рахунок чого ви переграли команду Крила Донбасу сьогодні?
Добрий вечір, героям слава. Дякую команді суперниці за гру. О. За що, що перемогли? За що класу?
Е, Що ж, е, е, на вашу думку, у вас все здалося е, задумів тренувальних на матчі?
Ні, багато браку в передачах, помилок в захисті. Це насамперед. Помилок в захисті багато. Давали більше їй супернику, як мені здається. А головне, що є три очка перемоги, це нас зараз на голове. А там будемо бачити, вже будемо працювати над собою.
Ну що ж, подякую вам за матч, за чудову перемогу. Бажаємо успіхів в наступних матчах вам.
Дякую.